Привіт! Я вітаю вас з досягненням 30-го дня практик, останнього дня першої частини нашої подорожі по майндфулнес. І незалежно від того, яким шляхом ви плануєте піти далі, які саме вправи, медитації використовувати, ви вже маєте справді гарну основу для цього. У вас є основа розуміння того, що означає бути присутнім. І суть цього – просто сидіти і нічого не робити, просто бути присутніми. І також, сподіваюся, у вас вже є розуміння того, що означає застосовувати це у повсякденному житті, інтегрувати це в будь-яку діяльність, яку ви робите у повсякденному житті. І сподіваюся, ви вже відчуваєте результати цього, більше відчуття спокою, більш уважний та свідомий стан, а не більш реактивний. І також більше душевного спокою не лише у вас всередині, а й також у ваших стосунках з іншими людьми. Зараз давайте, як завжди, почнемо з того, щоб сісти комфортно, випряміть спину, зробіть повільний м'який погляд навколо, і щоб заспокоїти тіло і розум, зробіть глибокий вдих і видих. Ще раз глибокий вдих і видих, вдих. І з наступним видихом заплющте очі. Дозвольте диханню повернутися до свого природного ритму. Відчуйте вагу тіла, точки контакту тіла з поверхнею, будь-які звуки навколо, які далеко і які близько. Краще усвідомте, як почуває себе тіло, зверніть на це увагу, яке загальне почуття. Чи це втома, тяжкість, чи енергія, легкість. Можливо, це нерухомість та спокій.
І почніть більш детально сканувати тіло, уявивши, як куля світла проходить через нього зверху вниз. І коли ви більш детально скануєте, не роздумуйте про відчуття, просто помічайте їх. Не забувайте помітити, які відчуття в обличчі, чи є напруження, чи є розслаблення. І в той же час усвідомте будь-які особливо сильні почуття, емоції, які можуть бути присутні зараз. І так само, не замислюючись занадто сильно над цим, усвідомте свою сьогоднішню мотивацію. Яку користь ця вправа може принести вам та іншим людям у вашому житті. І далі сконцентруйтеся на диханні, помічаючи, де в тілі цей рух. Можете повільно покласти руку на живіт, щоб краще його відчути. І просто тримайте концентрацію уваги на диханні. І зараз, якщо вам це допомагає фокусуватися, почніть подумки рахувати. 1 на вдих, 2 на видих.
Дійшовши до 10, поверніться назад до одиниці. Не намагайтеся дихати якимось певним чином. Робіть це природньо, як завжди. Повернувшись до одиниці, відпустіть будь-яку увагу, будь-який фокус і дозвольте думкам йти туди, куди їм хочеться. І знову повертайте увагу до відчуттів тіла, як тіло тисне вниз, торкається поверхні, на якій ви сидите, ноги на підлозі. Помітьте це відчуття заземленості. Помітьте звуки навколо, можливо, запахи, смаки. І коли будете готові, відкрийте очі. Зберігаючи нерухомість, помітьте почуття після вправи. Спробуйте взяти це відчуття до решти свого дня, чітко усвідомивши, куди ви йдете далі, що збираєтеся робити далі. І при цьому майте намір бути в цій присутності і усвідомленості.
Скоріш за все, розум відволічеться на якомусь етапі, і це цілком нормально. Але як тільки ви розумієте, що відволіклися, просто ніжно повертайте фокус, усвідомленість отут і зараз. Привітайте себе із завершенням перших 30 днів. Як я вже казала, це лише початок. Але, сподіваюся, це дало вам справді гарне уявлення про майндфулнес, про те, як це мати відчуття фокусу і в той же час глибокого розслаблення, легкості, тиші як у тілі, так і в розумі. І як результат краще відчуття ясності, перспективи, задоволення у житті і позитивного впливу на ваші стосунки з іншими. Сподіваюся, вам сподобалися ці перші 30 днів, і я з нетерпінням чекаю на нашу наступну зустріч. Побачимось!